Вітаю всіх! Гарний будинок з ремонтом, село Петропавлівська Борщагівка, шість соток землі, сам будинок сто п'ятдесят метрів, є гараж, є погреб, тераса, гарна ділянка, також паркомісця на три-чотири авто. В будинку є три окремі спальні, це септик з проливом, там скважина, зроблено автополив, два санузли також є. Бачите, гарне зроблене водовідвід води. Сам будинок із цегли побудований, плюс обліцювальна цегла. Дах це моноліт, до речі. Хантер тут автополив. Обійду зараз всю ділянку. Рехау вікна. Дуже гарна пропозиція, гарна локація, така тераса. Тут іде таке підсобне приміщення і гараж. Так, потім покажу вам. Газ заведений в будинок. Така ділянка, такий будинок. Дах металочерепиця, а само перекриття це моноліт, повторюся. Зараз зайдемо всередину. Дощова виведена також скважина. Ось якраз гараж на одне авто. Тут під рукомийник вивід, світло, вже ролет встановлений. Гант, швейцарські ворота. Також таке підсобне приміщення з теплою підлогою. І покажу вам, такий є погребок. Це в моноліті. Дуже класний проект. Запрошую всіх охочих. Кому цікаво зараз придбати собі нерухомість, то гарна пропозиція. Повторюся, будинок з ремонтом. Ціна його на сьогодні двісті сорок тисяч. Підемо всередину. Це Передпокій з шафами. Тут велику шафу можна праворуч зробити. Дзеркало. Ще раз покажу. Ось. Так, в будинку, як сказав, є три спальні. Це перша спальня. В кімнатах йдуть батареї, а де плитка, кухня-вітальня, плюс санвузли, це все тепла водяна підлога. Тут місце під рукомийник, ванна велика, рушник-сушилка, гігієнічний е, душ, туалет. Друга спальня. Це третя спальня. Всі спальні досить об'ємні. Нагадую, будинок сто п'ятдесят метрів, є гараж, підсобне. Так, тут ще один другий санвузол. Трап під душову зроблено з нахилом. Туалет, гігієнічний душ, рука, рушник-сушилка і раковина з дзеркалом. Такий, такий проєкт. Тут така котельня, можна пральню зробити, і частково справа можна, як варіанти гардеробну зробити. Є вихід на горище ще там. Це все в метраж не входить. І там, де ми бачили з вами гараж, там також якраз місце під котельню. То можна частково тут пральню сушилку, там котельню зробити, і плюс ще гардеробну. Так, і тут у нас кухня-вітальня. Кухня-вітальня. Вітальня йде з каміном працюючим. Nordflame. Да, це хороше. Можна почитати потім. Така вітальня. Тут, де я зараз знаходжусь, диван, телевізор.
І така кухня. Можна зробити Г-образну, П-образну, з, з острівцем. При необхідності можна і кухню, кому, кому, кому хочеться. Так? І газ також заведений. Так, такий цікавий проект. І нагадую, що з кухні вітальні вихід є на терасу. Так, ще раз, щоб не забутися. Є гараж з погребом та підсобним приміщенням, такою котельнею. Це кухня-вітальня з виходом на терасу. Є санвузол. Тут така пральня гардеробна. Це вхідна зона з шафою. Да. І раз спальня, санвузол, два спальня і три спальні. Запрошуємо всіх на перегляд. Гарний проект. двісті сорок тисяч Петропавлівській Борщагівці. Гарного дня!